Щоб виконати проект, навіть найдосвідченішим розробникам потрібен щонайменше місяць роботи.
Але де ми візьмемо стільки часу?
Ми спробуємо за три дні виконати проект. Вступайте до Харківського національного університету радіоелектроніки. Тут знання стають інструментом дії. Наша команда довела це на практиці під час літньої школи A I for Greener Planet у Словаччині. Три дні інтенсивної наполегливої праці, і в результаті ми досягли того, що здавалося неможливим. Це був справжній виклик, обмежений час, складні завдання, але саме завдяки згуртованості та навичкам, отриманим в університеті, ми впорались. ХНУРЕ – це не лише про знання, це про командну роботу, вміння долати перешкоди, приймати виклики та досягати вершин.